О, ви вже тут? Що ж, цей час настав. Сьогодні ми дійсно зробимо справжній огляд капусняка. Отож, в ньому є морквочка. Зараз попробую взяти пальцями. Здається, це морква називається. По-моєму. Смачно. 100% смачності. В нім є ще картопля. Бульба. Більше назв не знаю. Смачно. Двічі смачно. Ну і головне, то є багато-багато капусти. Тільки я її не можу зловити зараз. Ні, не можу. Придеться взяти ложку і з'їсти. Цей кислий смак. Ви ще не уявляєте. Смачно, як в дитинстві. Тільки не вистачає оскоми від яблучного соку, і тоді все. Тоді це повний букет кислості у ваших зубах. Мабуть. Так. Також не забувайте, що їсти капусняк здорово, тому що він містить аж багато вітамінів. Всі вітаміни, які містяться в капусті. Стопудово. Також до складу капусняка входить вода. Ну, мені так здається, бо я інакше не можу пояснити, звідки тут з'являється рідина. Багато хто питає мене, звідки в мене такі класні губи, чи я їх малюю, чи що. Відповідь є те, що я їм капусняк. Капуста надає вам такий здоровий колір ваших губ, а також шкіри і нігтів. Чесно.
А ще мене питають, звідки у мене такий філософсько-логічний розум. Це все капуста. Їжте капусту і будете такі ж круті, як я. В натурі. <laughs> А також від капусти ви будете голосніше пукати, тому не зволікайте, купуйте капусняк у найближчих кіосках Львова.